Вітаю вас, малята! Пропоную вам виконати пальчикову вправу. Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас". Давайте ще раз, дітки, повторимо. Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас". Молодці, дітки!